Так, друзяки, всім привіт! Всіх радий бачити тут на своєму каналі. Сьогодні ж приїхав я на пасіку. Я думаю, гляну, бо є деякі зміни там по продажам. Чоловік побронював, а тепер каже, не зможу приїхати, каже, вибачай, каже, це все, ну, продавай. Ну, а я вирішив же ж приїхати на пасіку, глянути, що воно робиться. Насправді, холодіна така, що не переказати. Стою в штанах, казав, один сміявся, каже, по капронкам тяне. Насправді дуже холодно, но пчолка, я дивлюся, літає. Дуже літає, я не знаю, вам видно щось, не видно, но отак як стою, отак прямо пчола літає. Отако як стояти, дивитися. На камеру зараз може попаде, ну, можливо, вам попало, можливо, ні, но насправді вибачайте, бо дуже. Пчолка, дивлюся, активно літає. Я тут те підкосив їй зілля. Та і все. Пчолка літає. Бачу, всі мої плани геть нарушились. Один чоловік, виходить, пообіцяв, як би сказати, що... Ну, як пообіцяв, він не пообіцяв мені, но, скажімо так, правильніше сказати, бузок гарно пахне. Насправді, друзі, насмарк, но бузок дуже гарно пахне. Чоловік пообіцяв, сказав, що типа, посчитай сюди-туди, що до чого я заберу, якщо то. Ну, все добре, якби прийшло весна, чоловік, з чоловіком пишемось, чоловік каже, забрали мене, типа, сюди-туди. Ну, забрали. Да, печальна історія, ну, забрали, казав. Потім його випустили, твірка десь там чоловік, не знаю, наскільки там правда, неправда, ну, воно мені під сумніви виглядає, така історія, така сумнітельна, казав один, що його десь там вроді знов зловили. Знов зловили, типа, все, не буду. Але чоловік пише, але вулика очеретяного там продаєте? Ну, там той вулик очеретяний, то я приїхав вже спеціально це все засняти чоловікові, це все є клієнти, казав. А другі там вулики, шестирамочні ППС, це все решта, ну, врешті-решт, можемо продати. Ну що, зараз мені от самому цікаво, що робиться в гніздах, що робиться в сім'ях. Зараз беру маску, запалю димара і легенько глянемо, що ж воно робиться в сім'ях. Дуже мені цікаво, пчолка так гарно літає. Я дивлюся, нема такого шаленого льоту, але пчолка літає так досить якби активно. Зараз подивимось, що воно робиться всередині. Ну що ж, друзяки, запалив димара. Запалив димара, відкрив одну сімейку, правда, холодно, пчолка сидить спокійно, не кусається нічого. Я вже пару рамочок тут аж вскрив, глянув, а потім вже вирішив, думаю, заснімлю для вас. Дивіться, це все черва. Тут також черва, оце під верхом тільки медок.
Так, слідуюча рамочка також. Черва там, оце медок, це все черва, суточний засів. Те же саме звідси. І це вже я рамочок 3 так наглядаю, 4. Дуже є, бачите, спокійна бджола, хороша. Так, тут у нас все суточна черва. Суточна черва. Що ж у нас робиться? Є вже трохи трутня, я бачу. Є вже в нас. Тобто вже матки якби обльотуватися можуть спокійно. Дивіться, друзі, є також, бачите самі, яка сім'я. Можна було би навіть бджолопакета вибрати по хорошим цінам. Продав би, є хоч цілу пасіку, дивіться, сімейки, які бачите самі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 рамочок сімейка. Дивіться, от, є ходить наша красуня матка. Тут у нас перга, і перга, і мед, і черва. Ну, насправді, їй мало місця. Треба робити вже відводки, а я не хочу. Я не хочу, я хочу продати сім'ї, але клієнти ніяк не вагаються, насправді. Ось. Уся рамочка теж. От п'ятачок черва, це все залято медом. Бачите, вже під верхом от печатають мед. Сюди зараз я ще рамочку одну всуну, я бачу, так місця хватає, можна ставити ще одну рамочку. Так, тут також все черва, дивіться, ну, скільки черви. Тут все така суточна, якби черва, суточна, двохсуточна, там, денна, п'ятиденна, там, десятиденна, ну, то есть не печатана черва. Чому? Бо я з тієї сімейки брав на деякі другі сім'ї, трошки попідсилював. От. Тут все перга, трошки черви, трошки і трошки меду. А це все перга. Зараз сюди ж ще одну рамочку в центр я поставлю. От. Теж так само. Зверху мед, тут черва, от все є. Бачите? І дуже багато є черви, у мене бачу трутня. Є трошки. Ну, нічого. Трутень також на пасіці потрібен. Напишіть, як ви вважаєте, потрібен трутень на пасіці чи ні. А мені було б цікаво ваша думка, ваша порада, що до чого, як вважаєте ви. Зараз я рамочки отак підставляю плотніше і дивлюся, чи влізе мені сюди ще одна рамочка. Ні, ще одна рамочка мені сюди не влізе, я просто підставлю до кінця і поставлю в кінці заставну. Бо ще одна рамочка сюди, ну, не влізе.
Або візьму так. Просто три крайні чуть ширше, хай вони відтягують сот. І хай накладають туди мед, перга, оце все. Холстик, бачите, прополісований, гарний холстик. Скажу, шкода трошки і так зле, казав, шкода кума, шкода пива. Тримати я не маю їх якби як, це треба тим займатися, так. Но хотів би я їх продати. Так, ця одна сімейка, перекладаємо, переставляємо, дивимось другу сімейку. Ця сімейка, нагадую, вона є слабша. Так, трошки вибачайте. Камеру переставив. Друге місце. Так, ну тут <clears throat> трошки сімейка слабша. От. Ну, так. Сімейка трошки по кількості менша, але тим не менше вона є теж потужною. Така бодра сімейка, скажімо. Я бачу. О, тут медку навіть більше. Тут медок, все. Сама крайня рамка, все є медок. Так, друга рамочка. От черва. Тут що? Маточник ще не заложений. Ще не заложений, слава Богу. Треба. Бачите, така рамочка трошки паршива після зими, трошки десь видно мишка побила. Така трошки гіршечка рамочка. От, тут маточні мисочки повитягли дуже. Медку маловато в тій рамці, ну трошки є черви, але тут досить навіть мало. Щось вона мені ця рамка не подобається. Так, от тут черви більше. Просто виходить так, тут один термін черви, тут аж другий термін, тут аж третій термін. Сімейка з весни йшла трошки слабовато і за того <clears throat> вона розвивалася по-різному. Ну, тим не менше, бачите, нагнала і зараз працює. Черва, виходить, в одній території скоріше виходить, в другій території помаліше виходить. Так, то що у нас тут трутневий. Я думаю, що маточник просто. Так, ну тут теж, тут все позасівала тут суточним. Позасівала суточним засівом. Зараз у нас цвіте трошки ріпаки. Ще є бузьки, отаке во всяке. То їм трошки взятка є. От, та повністю рамочка вся під верхом тільки ні, засіяна суточною розплодом. Повністю. Тому ну, тут така сімейка доганяє, що казав, доганяє.
Но тим не гірша вона. Так, тут все розплод. Все розплод. Так, то є маточник пустий. Той що, пустий. Ну тут черва, мед і вже перга починається. Так. Тут аж розплод. І сама крайня рамочка у нас. О, така жирна. Ну, розплод, перга, черва, все як обично. І наша матка ходить. Я надіюсь, видно. Єсть. Там ще на стінок трошки, дивіться, потягнули. Я не люблю таке, але бачиш, вони зробили. Значить, ми тако обернемо чуть, щоб вони там стінки знімали це все. Не треба на стінки. Така ж, бачите, теж сімейка слабша, але сімейка дає раду, сімейка наганяє активно. Досить не є поганою матка. Не є поганою матка, то есть, бачите, самі червить активно, тому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамочок. Ну, грубо говоря, 10 рамочок є, тому якби сімейка може бути. Що ж, друзі, чесно кажучи, глянув там. Три вулики, бачу, ну, самі розумієте, холода. Зараз там деякі слабші сім'ї, я не став їх, крепко казав, тарабанити. Що зараз тарабанити? Слухайте, холода, насправді в мене не пінополістиролові тут вулики, дерев'яні. А зараз я відкрив, переглянув сім'ю, назад закрив, а вже скільки температури втратили. Вже бджолі треба гріти сім'ю. Самі розумієте. Тому я не став там крепко їх тарабанити, я вам дві показав, третю вирішив глянути сам. Вже там слабша. Так, тут, ну, все перга, зверху трошки черви трутня. Трошки черви трутня. Меду не особо є. Із-за того, що, ну, холода у нас насправді дуже холода. Я ж кажу, я стою в одних штанах. І якби мав би під низом, вибачте на слові, спідні штани, я би не стидав бися. Із-за того, що реально холодно. Пчолка, бачите, трошки лиха. Пчолка трошки лиха, ну бо самі розумієте, холодно, це все решта. Ви скажете, то на що ти лізеш, це все. Ну, зрозумійте правильно, я сьогодні маю вільний день, то я так вирішив посвятити глянути. Завтра я до праці далі, і я не буду мати часу. Ну, тут наоборот, якийсь знизу мед, а зверху черва, ну. То есть, это неправильные пчелы. У них, наверное, неправильный мед.
Так. Ну те саме і тут, а я не знаю, а що це таке, я не можу поняти. Знизу більшості мед, зверху черва. Якось трошки все наоборот. Так. Так, ну тут більш черви, але погано, якось так мені не подобається, що вона так розсіяна, та черва. От така рамочка, да. Тут більш цікавіше вже. Більш цікавіше, але тут решта мед, чесно. Так. Зверху черва, трошки трутневої, трошки бджолиної, знизу цілий ряд маточників. Ну, в даному случаї поки що маточні мисочки. Маточні мисочки, поки що я черви не знайшов тут. Так, тут теж цілий ряд маточні мисочки. Трошки черви, ну тут матку треба було б, певне, поміняти. Так мені інтересно. Так. Так, ну тут теж. Тут черва, тут суточна черва. Насправді тут, де от черви нема, там суточна черва. Тому казав, не дуже хейтіть, там є суточний розплід. Те ж саме тут. Ну тут в більшості мед, тут черви немає. Тут щось тут чуть-чуть і тут зовсім трошки. Тут мед, перга. О. Під маску залізла, під око вкусила.
Так, ну тут теж черва, перга і мед. Кинемо, бо зачіплюється. Ну і там теж крайня черва, те же саме все. Коротше, меду, як би сказати, щоб качати нема, але розвиток іде досить якби непоганий. Тому це вже плюс. Мед у нас весняно, щоб взяти, нема. Тут по колу у нас зараз поки ріпаку нема. Ну є, він ріпак знаходиться в подальшому від пасіки. Тому пчолка вона літає на ріпак, але зовсім зовсім мало. Воно їм не хватає. Тим більше, що нема. Сам пред. Так. Ще десь одна залізла. Хочемо не вжалити. Ну що ж, така казав, ситуація на пасіці, не крепко там аж втішна. Нема щось там такого. Думав, просто приїхав, глянув, думаю, може роїться, може що. Ну, самі розумієте, різні можуть бути ситуації. Дивіться, друзі, що я хотів вам показати. Є у нас такі шестирамочні вулики. Вулики не є в такому аж, скажімо, класному стані, що там вже вау чи ще щось. В такому вони стані, казав. Гіршечкому це шестирамочні вулики, то есть перший вулик взяв, бачите, отак, подивіться, бачите, там чуть погризено, там погризено, ну, такі побиті. Один є всередині з дирочкою, то есть десь мишка вроді би прогризла дирочку. Правда, дирочка не збрехати, то на мізинець. Невеличка дирочка, там можна її чимось заліпити, та й все. Дивіться, такі вулики є. Криші, дивіться, криші показую. Бачите, криші, планочки є, але вони одірвані. Дивіться, я вам покажу. Це є оце криша до нього. Бачите? Але планочка вже вона одірвана. От. Взяти на клей цей дракон, поприклеювати і все. Криші вони є різні. Ну, якісь в кращому стані, якісь в гіршому стані. От дивіться. Зразу. Щоб не було ніяких лівих питань потім. От бачите? Є яка криша, це все. Так, було б добре їх чуть почистити зверху легенько, такою навіть наждачкою, навіть би взяти фасадну сітку. Трошки почистити їх і вскрити файною густою краскою. Густою краскою, навіть самою дешевою, аби густою краскою. Бачите, тут трошки таке побите. Є. Там чуть от таке, бачите. Зараз до тих тільки треба мені буде поприкручувати дно, бо дно тут було відкручене. Ну, я відкручував, бо робив типу наставки корпуса. Тому дно прикрутимо назад. І дивіться, ціна даних вуликів по 300 гривень. Дивіться, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 вулик, 11 вулик. Є 11 штук вуликів, 350 гривень. Тільки всі разом. Гроші скинули, ми вам відіслали. В себе вдома взяли клей дракон, поприклеювали і Чуть почистили, прокрасили. Насправді, по 300 гривень це за рік часу вони вам окупляться. Це насправді. Самі бачите, яка ситуація. Також, дивіться, разом з тими ж вуликами, зразу ж вам покажу, щоб не було ніяких лівих питань. Дивіться, тут є 40 рамок. Зараз показую. От бачите, є навіть така криша. Трошки, я ж кажу, побило, но сквозних дзюрів нема. Брешу. От є одна сквозна трошки дирочка. Чуть взяти, бодай чим заліпити. І повірте, ще не один сезон вона простоїть. Тепірка є також 40 штук. Отака 145 нова рамочка. Збита повністю. Дріт не натягнутий, бачите, він не натягнутий. Ото загнутий, але він не натягнутий. Є 40 штук. Тут в 4 рамках. Брешу 4 вулики по 6 штук є. Також рамка, дивіться, дана рамка, от ще одна отут, треба буде проволоку ще вчепити. От, теж, бачите, ну не натягнуті вони, от проволока вона ж очіплена, вони не натягнуті. Рамочки по 10 гривень. Як берете разом, хай буде там, допустим, по 9 гривень. Ті рамки отам. Дома чуть натягнули, це все. Вулики разом з рамками. Такі продаються. Рамки, вулики, це все. Також, дивіться, є зараз чоловікові пакую і вам заодно покажу. Є ось такі рамки, бо з чоловіком одним сперечався, спорив, казав, що це є суш. Чоловік починає до мене сваритися, що це не суш, суш це є повністю сюди-туди. Не хочу, чесно кажучи, зараз піднімати цю тему, довго спорити, розказувати і доказувати. Нема сам перед настрою мені, вибачте на слові, з вами сваритися. Но скажу, яке, дивіться. Це я ставив такі рамочки, бачите, кусочок стаміця, навостив чуть, ставив таку ловушку. У мене торік не один рій влетів. У мене дуже багато роїв летіло, я того року не ставлю. Є такі різні рамочки суші, насправді дивіться. От бачите, тут дві зверху полоски навостити. Коли будете брати, обов'язково навостим. От бачите, також, щоб було видно, де там. Бачите, одна проволока, друга проволока. Навостити, половинка. Тут от такий варіант. Такий варіант, ну, самі розумієте. Тут чуть більше. Такі рамки от по 25 гривень продам. Якщо більше 10 штук, більше 10 штук берете. Не то, що один там, де 20 рамок берете, отдам по 20 гривень. Вощинку я понавощу, то пополам. Що потрібно, дивіться, для цей ловушки? Абсолютно. Ставите в сім'ю, сім'я трошки вам вичистить його, берете росинку, в росинку заправляєте ситу, збризкуєте чуть, пчола його вичищає гарно, вона його чуть десь відтягує, чуть поправляє, воно гарно пахне, гарно пахне. І у вас рої 100%. Дешево, по-перше, рій попадає, він відтягує це все. І дешево далі ви можете обрізати його, викинути це все. Це рамки є такий стос для ловушків. Рамки для ловушків. Така суш іменно не маю, насправді. От такі рамки маю, це все.
Також дивіться, є іще ловушки на дадановську рамку. Раз ловушка ця на 4 рамки, ну така маленька, слабенька ловушка. Продам її 150 гривень. На 6 рамок отака є, і їх є ще в мене 4, вроді би, чи 5. Я їх понаходжу всі, насправді, бо трошки зайняті вони там. Я їх сам перед поспорожняю і обов'язково, кому потрібно, пишіть мені на Viber, я вам обов'язково відео скину. Дивіться, 150 гривень ловушка, цю 300 гривень ловушка. Дивіться, крашена ловушка, все повністю. Також от криша. Ну, десь, можливо, кришу чуть треба підремонтувати. Також, дивіться, є от такі ловушки. Насправді, друзі, дві штуки на українську рамку по 300 гривень. По 300 гривень. Передивлюся, якщо в мене є щось рамки трошки суші, дам ще рамки суші по дві яких, і по 100 гривень отдам такі великі ловушки на 12 рамок. Дивіться, що потрібно. На українську рамку 12 рамок. Також є на дадановську рамку, дивіться, така велика ловушка, це вже як корпус, це вже як вулик, це вже ви можете навіть собі поставити як для сім'ї, для всього. Дивіться, це я колись зробив з такої фанери. Фанера не розлазиться, це вологостійка фанера, насправді. Колись, не повірите, такий кусок знайшов я. Мені не хватило однієї задньої частини. Тобто задню частину зробив з OSB. Дивіться, вологостійка фанера, фанера груба, сантиметрова фанера, досить непогана. Дно було на той час раніше OSB, OSB розбухло, викинув. Зробив з такого, ну, з шафи, ДВП, ДСП, як правильніше воно там це все. Чуть-чуть бракнуло, наперед рейку. Люток, дві дирки такий. І криша, дивіться, ось така до нього криша, правда? Криша, вентиляція паршива, бачите самі. Треба почистити його і це все. Ну, все це воно працююче, казав, під бляхою. Бляха покрашена, щоб не ржавіло, це все решта. Є. Таку ловушку я отдам за, я знаю, яких 400 гривень. Ні, давайте щось чуть дешевше будете брати, я щось спущу, щось дам чуть дешевше. Також дивіться, є один корпус, другий корпус, третій корпус, четвертий корпус. Це йдуть вулики, ось такі вулики. Дивіться, продається повністю, бачили. Я вам показав пару сімей, не показував всі сім'ї. Не показував всі сім'ї. Показав вам тільки пару. Сім'ї такі середні, не скажу, що вони в мене аж потужні, не скажу, що вони в мене слабенькі. Середні сім'ї, сімей є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Тобто, дивіться, тут дві сім'ї, там 6 і тут 6. Вулики по дві частини. Правда, ви зараз кажете, що ж вони тебе не літають нічого. Насправді, не повірте, дуже холодно, чесно. Я вам кажу відкрито, стою в одних штанах і мені холодно в ноги. Бо, ну реально, холодно. Вітру нема, такого, щоб якби вітер великий, но таке якесь воно з приморозком, воно таке холодне. Тому дивіться, є пасіка, знаходиться це все Рівенська область, Дубенський район, село Козин. Номер телефону на екрані. Кому потрібно, телефонуйте, можемо відправити яких пару бджолопакетів. В крайності продати щось, спакувати в гарну ціну, в гарну комплектацію можемо спакувати щось. Самі розумієте, хочемо розпродати пасіку, друзі. Поможіть, хто може чи може, поможіть мені продати пасіку. Насправді дуже хочу її продати. Також там багато ще речей буде, але це вже буде трошки пізніше. Насправді, от бачите, ще дві ловушки є стоять. От одна ловушка, от друга ловушка, це все є. Ще будуть такі ловушки на приблизно 7 рамок з досок будуть такі, але це вже десь далі. Насправді, друзі, просто Зрозумійте правильно, немає коли ним займатися. Це саме-саме-саме перше. Да, можна було б займатися, можна було б якісь вулики відливати, можна було б ще щось, але нема. Можливо, просто один варіант. Якщо, можливо, хтось є з моєї місцевості, Рівненська область, Дубенський район, хтось з місцевих, що трошки так займається пасікою, хтось може, скажімо так, підсобити, чи давайте, може, разом почнемо щось десь працювати. Просто на все купимо форми, будемо відливати вулики десь, будемо продавати, щось таким от займатися. То можливий варіант. Просто як для самого мене, повірте, воно мені не потрібне. Мені хватає роботи, доходу з шабашок, так як я хожу, так як неодноразово вам показую. А пасіка, ну просто я вам кажу відкрито, сьогодні один день вділив, от бачите, сьогодні по новому календарові святкують Миколи. Хто там святкує, всіх святом. Хто не святкує, значить, ну не святом, працюють. Казав, я приїхав, вирішив до пчіл заглянути. Що до чого, бо завтра буду йти працювати далі, насправді, друзі. Тому поможіть, прошу вас, молю вас, поможіть мені продати пасіку. Дуже буду безмежно вам всім вдячний. Всім до зустрічі, всім пока.